Дуже часто саме поліцейський чи поліцейська є тією людиною, яка крайня вже забігає або заїжджає на територію тієї чи іншої громади, того чи іншого міста, для того, щоб рятувати і вивести наших громадян. 10 тисяч людей завдячують своїм життям вам.
За мужність і відвагу, самовідданість і високий професіоналізм нагороджено капітана поліції Іллю Мальцева. Капітана поліції Антона Проня. Старшого лейтенанта поліції Дмитра Соловія. Старший лейтенант поліції Соловій.
Наші люди, які виїхали по всій території, роз'їхались по всій території нашої держави з регіонів Донецької області і вами врятовані, вони будуть пам'ятати про ваш подвиг і про те, що ви їх спасли все життя.